Не застрягайте в минулому. Не оглядайся позад себе. Перша книга пророка Мойсея «Буття», дев'ятнадцята глава, сімнадцятий вірш. Перед тим, як Бог знищив Содом і Гомору, він послав ангелів, щоб попередити Лота та його родину, що вони повинні вийти з міста. Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути. А жінка Лотова озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. Перша книга пророка Мойсея «Буття», дев'ятнадцята глава, сімнадцятий та двадцять шостий вірші. Озираючись назад, дружина Лота не послухалася прямої вказівки Бога, і в результаті цього вона померла. Іншими словами, вона застрягла в минулому. У цій історії є три важливих уроки для нас. Перший. Не оглядайся позад себе. Причина того, що лобове скло у вашій машині більше, ніж дзеркало заднього виду, полягає в тому, що ви повинні більшу частину часу дивитися крізь одне, а в інше лише періодично зазирати, щоб безпечно рухатися вперед і досягти місця призначення. Другий. Не затримуйтеся ніде в околиці. Усі ми проходимо через складні обставини у своєму житті, але ми не повинні застрягати в них надовго або ж залишатися в них. Третій. Ховайся на гору, щоб тобі не загинути. Коли хтось заподіює вам біль, у вас є вибір – йти по висоті дорогою через гори або йти знизу через долини. Коли ви йдете по горах, то стаєте сильнішими, мудрішими та дорослішими. А коли ви обираєте прокладати свій шлях долинами та ще й бажаєте помститися, то це призводить до того, що ви починаєте духовно вмирати. Коли ви застрягаєте в минулому, то втрачаєте благословення майбутнього. У Бога завжди є кращі дні і кращі речі для вас. Тож пробачте, забудьте і рухайтеся вперед. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.